Всіх вітаю! Зараз з середини травня вже пора на персиках зробити виламку зайвих пагонів. Що значить зайвих? Ті, які будуть рости всередину крони, загущувати і на яких немає плодиків. От, наприклад, ось на цьому у нас в основі є плодик, а ось тут плодика немає. Ось. І він буде рости, гілка назовні, а він росте всередину. Можна прибрати. Ось тут, наприклад, росте два пагінця. На цьому аж два плодика, а на цьому немає ні одного. Отакий двійничок з одної бруньки, коли два пагона, оцей менший краще прибрати, той, що без плодика. І отакі місця треба прорідити. Де, от дивіться, є два персичка, тут ні одного. Прибираємо. Тут все, ну, назовні можна лишити. Тут все в плодиках, в плодиках, в плодиках лишаємо. До речі, якщо якась гілочка на кінчику немає плодика, ну, наприклад, ось останній плодик, і то він якийсь, ну, будемо рахувати, що він добрий, а вище плодиків немає. Буває ціла така довга гілка без плодиків, то її можна вкоротити саме до плодика. Ну і так само по всіх цих треба пройтись. Бачите, всерединку оце, що пускає, і те, що без плодиків, прибираємо. Тобто розріджуємо трошки, щоб він не загущувався, щоб провітрювався. До речі, зверніть увагу, по курчавості тут все нормально, її немає. Не дивлячись на тяжку весну, ну, поки що все good. Проводилось пару обробок медіанекстрою, і цього вистачило. От. По сучках заміщення треба теж дивитися, залишати ось сучок, залишати назовні рости два пагона найкращих. Оцей, наприклад, і ось цей. Оці всередину вони нам не потрібні. Ось, тобто з сучка хай росте назовні. Потім оця гілка, яка відплодоносить, ми її видалимо, і з сучка наросте на її місце гарні пагони. Якось так. О, ось тут ще один сучок хочу показати, який на ньому, бачите, загущений бардак. То можна вибрати два найкращих. Це слабеньке все прибираю, всередину прибираю, всередину прибираю. Отут двійничок, а він навіть трійничок. Дивіться, отак добре.